Село Кліщинці. В той день було як на диво тепло. Осінь вже давно огорнула цей край, та ще нічого не нагадувало про цю золотоволосу чарівницю. З татарського табору долинали радісні оклики. Готувався останній цьогорічний набіг на українські землі. Татарський хан задумано ходив по шатру, з гордістю поглядаючи на свою найменшу дочку Кизіяр, яка впродовж останнього часу перебувала з ним. Її чорне густе волосся і прекрасні чорні очі захоплювали старого. Навіть те коштовне каміння, яке прикрашало її, не можна було зрівняти з красою Кизіяр. Це була його улюблена донечка. Та ось татарський загін уже біля українського села. Чути крик, плач дітей. Не здаються мужні жителі. Чоловіки грудьми стали на захист своїх родин, проте не встояти їм перед такою могутньою силою. Кизіяр, переодягнена в молодого татарина, стояла неподалік від батька. Вона з подивом і цікавістю спостерігала за всім, що відбувалося навколо. Та вмить вона побачила молодого українського хлопця, який відчайдушно бився, захищаючи своїх батьків. Він відразу запав їй до серця. Кизіяр не зводила з нього очей. Їй захотілося стати щитом, щоб захистити парубка. Вона б стала темною ніччю, аби закрити очі своїм землякам. Кожний удар меча, кожна подряпина на тілі юнака відгукувалися болем в її душі. Ось його нога посковзнулася, від тяжкої рани він упав на землю. З швидкістю блискавки Кизіяр метнулась до свого вірного джури і наказала, що коли той не сховає юнака, лишиться голови. Невелике село не витримало. Врятувалися лише ті люди, котрі встигли заховатися в лісі. Татари поверталися додому. Велику здобич везли вони з України, та неспокійно й боляче було на душі у татарського хана. Десь поділася улюблена донька. Ніхто не бачив і не чув, як вона зникла. Тяжко сумував хан. 17 весен тому дружина подарувала ханові дівчинку в квітучій балці, тому й назвали її Кизіяр, що в перекладі з татарського означає «дівоча балка» або «дівочий яр». Ця чорноока татарка лишилася в Україні, не змогла кинути Петра. Джура виконав її наказ, юнака сховали в надійному місці, а сама Кизіяр вночі втекла із свого табору.
Та нелегко спочатку було дівчині. Не любили її в селі, адже при зустрічі з нею люди згадували своїх рідних і друзів, забраних в неволю чи вбитих. Проте дівчина не здавалася, бо успадкувала від батька терплячий характер. Швидко опанувала вона мову, спершу у сім'ї до неї ставилися вороже, та згодом, зрозумівши чистоту її намірів, почали звикати до татарки. Була Кизіяр доброю і веселою. Її тоненький голосок весняним струмочком дзвенів у хаті. Кизіяр дуже любила Петра. Лише заради цього вона залишилась в чужому краї, який згодом став для неї рідним. Степовими травами, цілющими зіллями лікувала свого милого татарка, та ще палким коханням, ласкою, добротою душі своєї. Видужав козак, окріп. Не міг намилуватися своєю дружиною. Догожала Кизіяр і матері Петра. Свекруха полюбила Кизіяр як свою рідну дочку, хоча раніше уявляла невістку сільською дівчинкою. Згодом до татарки звикли і в селі. Настала зима, та в хаті молодої невістки було завжди тепло і затишно. Своєю веселою посмішкою і привітними очима вона зігрівала чоловіка і старих батьків. Тільки пізніми вечорами, бувало, як затягне сумну-сумну татарську пісню, аж у матері серце від болю стиснеться. Підтанцювали заметілі, відшуміли весняні дощі, і знову земля почала одягатися в зелень. А на початку літа подарувала Кизіяр своєму чоловікові сина Івана. Та неспокій почав закрадатися в душу Кизіяр. Чула вона щось недобре, а одного разу приснився їй батько. Він мчав до неї. Стрепенулася, як пташка, вона цілу ніч не могла заснути. Вранці розповіла свій сон Петрові та односельцям, але ніхто не повірив їй, та передчуття Кизіяр не підвели. Татари чорною хмарою наближалися до села. Дикий татарський крик роздався над селом, і вороги хвилею ринули, змітаючи все на своєму шляху. Була ніч, коли вони ввірвалися в село. Коли Кизіяр прокинулась, Петра вже не було в хаті. Татарка швидко сховала Івана та батьків у льоху і кинулась на подвір'я. Там уже точився запеклий бій. Петро був одним із перших захисників села. Він нещадно рубав ворогів. Кизіяр теж всіма силами намагалася допомогти односельцям. Подавала зброю, надавала допомогу пораненим, рятувала дітей. А на чолі татар стояв її батько. Він прийшов помститися за свою дочку. Та зараз татарський хан не вміг впізнати її, хоча був вражений відчайдушною боротьбою меткої чорнявки.
І в мене була така донька. Де ж вона? Я все життя буду мститися за її втрату, сказав він своєму найближчому слузі, показуючи на Кизіяр. І ринувся в бій хан. Рубав мечем наліво й направо. Враз світ почорнів в очах Кизіяр. Її Петрусь, як підкошений колос, впав підступного удару хана. Тату, що ж ви наробили? Ви ж мою долю, моє життя вбили, скрикнула Кизіяр. Та не чув хан її слів. Несамовита лють лилася з його очей, бив, рубав, калічив, мстив всім за свою доньку. І зрозуміла вона, що не вижити нікому, ні стареньким Петровим батькам, ні односельцям, ні синочку Іванку. Кров сочилася з Петрової рани і скапувала на зелену траву. А там, де падали крапельки, проростали над ними червоні тюльпани. Кригою взялося серце татарки, почорніла вона на лиці і вмить перетворилася на гору. Від такого дива застигли татари, оніміли, а гора страшним гуркотом обвалилася на ворогів і поховала їх під собою. Світало, село догорало, а селяни вражено дивилися на гору, яка покрилась дикими тюльпанами. Люди не забули про подвиг Кизіяр. Вони побудували нове село Кізівер, а гору, яка знаходилася біля нього, теж назвали ім'ям дівчини Кізіверською. Щоліта навідував її Іванко, схиляючи голову над тюльпанами, нетлінною пам'яттю про батька і матір.